Господу, брати і сестри, знову ми разом, і це є чудо Господа, де Господь в своєму слові обіцяє, що настане час, коли не буде розлуки. Сьогодні ми залежимо від часу, дня, ночі, різних обставин, але ми йдемо до того, що не буде розлуки. Ми будемо залежні, де Господь, там Його церква, там Його діти, при світлі Його лиця, щоби возвеличувати Його, ми йдемо до Господа. І я думаю, не знаю, мені радісно, коли ми збираємося в церкву. Це означає, що Слово Боже, воно діє в серці народу, його бажанні. Ми збираємося, це велика радість. Багато сьогодні людей, віруючих, які нехтують тим, щоб збиратися в церкву. Але це є велике блаженство. І Писання говорить, коли ви сходитесь, в кожного з вас що то є. Ми не йдемо з пустими руками, ми чуємо, молодь співає, розказує вірші, <clears throat> браття проповідують, молитвенники стають на стражу у молитві в кожного, що то є. Ми дія, ми є тіло, і кожний член нашого тіла, він має свою працю, він задіяний в служінні. І це благословіння, яке Бог відкриває в своєму слові, ми бачимо ціль нашого служіння. І візьми, забери руку. От коли ми бачимо там, є співаки, є люди, які починають псалми, чи ще говориш щось, і одного разу немає. І якби ця рука забрана, і кажеться, тіло неповноцінне, що то не вистачає. І тому Господь прилагає спасаємих до тіла, до церкви. Він робить, Він будівничий, і Він з нас, кожної з нас, оці живі каміння, Він зложує в цю будову живу, щоби приносити невідмінно Богові жертви, хвали уст, прославляти Його, даби було повноцінне служіння перед Ним. І щоб воно було повноцінне, Він доложує, Він прикладає, браття і сестри. І як недобре, коли та стіна розбирається, коли що-то не достає. Господь каже, я все зробив, я все приклав, але люди нехтують тим, що Бог їм дав. Браття і сестри, сьогодні Таке свято ми згадуємо ці події, які відбувалися з нашим Господом. Ми тільки можемо хвалитися Христом і дивитися на те, що свершалося, що це означало, що воно за собою несло, що воно людям відкривало в майбутньому, тим, які йшли слідами Христа. Як Бог Отець свідкував про Сина Свого через пророків, щоби вказати виконання Слова і підтвердити, що це є істинний Месія, Цар Ізраїля, який гряде. І я теж хочу зачитати Матвія, місце священного Писання про цю подію, і ми трошки будемо розсуждати. Матвій, 21 розділ, і беремо з першого вірша. А коли наблизились до Єрусалиму і прийшли в Віфагію, до гори Оливної, тоді Ісус послав двох учнів, сказавши їм: «Ідіть в село, яке перед вами, і ви зразу знайдете ослицю прив'язану і молодого осла з нею, відв'яжіть і приведіть до мене. І як хто скаже вам що-небудь, скажіть, що вони потрібні Господу, і відразу ж пошле їх». Все, що сталося, щоб збулося сказане пророком, який говорить: «Скажіть дочці Сіону, ось цар твій іде до тебе, лагідний, сидячи на ослиці і молодому ослі, <clears throat> сині підяремної». Учні пішли і вчинили так, як звелів їм Ісус. Привели ослицю і молодого осла, і поклали на них одяг свій, і він сів на нього. І багато людей постилали одежу свою по дорозі, інші ж різали віття з дерев і стелили по дорозі. А народ, йдучи перед ним і позаду, вигукував: «Осана сину Давидовому! Благословений той, хто гряде во ім'я Господнє, осана на висоті!» А коли він увійшов в Єрусалим, все місто зворушилося, питаючи: «Хто це?» Народ говорив: «Це Ісус, пророк з Назарета Галилейського». Ісус, увійшовши в храм Божий, вигнав усіх продавців і покупців з храму і поперевертав столи грошомінам І ослони продавцям голубів, ослони. І сказав їм: написано, дім мій домом молитви назветься, а ви зробили його вертепом розбійників. І підійшли до нього в храмі сліпі та криві, і він зцілив їх. А первосвященики і книжники, бачачи чудеса, які він чинив, і дітей, що вигукували в храмі «Осана сину Давидовому», обурилися і сказали йому: чуєш, <clears throat> що вони говорять? Ісус відповів їм: так, хіба ви ніколи не читали з уст немовлят і грудних дітей ти вчинив хвалу? І, залишивши їх, вийшов геть з міста у Віфанію і там пробув ніч. Слава Богу! Прочитавши слово, яке Господь проголосив чи оставив на сторінках Євангелії, ми можемо порівнювати сьогодні дії, які відбуваються навколо нас. Ми можемо бачити дух заблудження і дух істини Господньої, що Господь говорить в своєму слові, і як люди приймають це вірою в своє серце, і як, даже не роздумуючи в то, що сьогодні чинять зворотню дію проти віри, проти слова Бога живого, істинного і святого. Іншим словом сказати, поклоняються не Богові Творцю, щоби згадати дії, які відбувалися з Господом, де люди провозглашали славу і осанну, де цар, владика неба і землі показав себе як царем, який в'їжджав в город Давида в Єрусалим, даби прийняти царство в благодаті Господа, яке царювання Його, написано, воно не прекратиться. Але ми дивимося, щось відбувається в світі зворотнє. Я думаю, Боже милий, яка тобі велика подяка за те, що ти дав розуміння Твоєї правди. Що народ згадує, до чого посвящає себе, і як відкриває істину в Ісусі, щоби мати життя через віру Слова. І всі події, які ми бачимо, вони ведуть до одного істочника. Вони Господь веде до віри, але ми бачимо в світі Невірство. Зневірство, вожді сліпі, які беруть ключі Царства Божого, які провозглашають оману духа і вводять людей в заблуд через то, що мають великі кишені чи широкі рукави, від цього, щоби збагатитися, не відкриваючи тайни Царства Божого. Через це ми бачимо, що не всі, які говорять «Господи, Господи», війдуть в Царство Отця Небесного, а ті, які виконують волю Отця Небесного. Прочитавши це слово, ми дивимося через призму всієї Біблії, Євангелії, на вірність виконання і на то, чому Христос в житті своєму явив себе, щоб людям показати істину свого існування, свого народження і перебування перед Отцем і перед народом. Ми дивимося, був час, коли Діва Марія зачала і народила сина. Цей час визначний, якому дали ім'я Ісус, якому ім'я Еммануїл, що значить «з нами Бог», якого ім'я Господь князь миру, Господь крепкий. Ми дивимося, ці імена поєднав в собі Христос, Спаситель, і народився як Богочоловік від Діви Марії, зачатий в Дусі Святому. Одна подія з Господом, який явив себе як Богочоловік, як Син Божий, який прийшов на землю через Діву Марію, який, написано, виростав, якого скормлювали батьки. 12 років він посітив Єрусалим, де остався між учителями, де був даний, вставав на служіння, даний світок пророка Ісаї, який проголосив: «Дух Господній на мені, Він помазав мене», і брат Коля перечисляв, що він мав робити. Христос народився людиною, Богочоловіком. І ми бачимо, Бог поклав в ньому як Спасителя світу. Христос, йдучи в своєму житті, Він показав себе як Месія. І Він показує в цих словах, ми дивимося, прийшов час, коли явити Христу себе як царя.
Де народ провозглашає його не тільки ім'я Месія, но як цар Ізраїля. Прийшло час виконання Слова Господа. І ми дивимося, Христос не бере сам на себе нічого, ніякої відповідальності, крім тої, яка була дана йому Отцем Небесним. Приходить час, коли ми дивимося трошки взад, ми бачимо, що люди, вони хотіли Христа зробити вже царем. Вони ходили, хотіли що-то зробити, але не було цього часу. І Христос різними способами уникав від цього, що народ планував. Але от коли настав час, Христос посилає учнів своїх до села, яке перед ними. Приведіть мені ослицю, яка прив'язана, і молодого осла, на яких ніхто не сідав, ніхто ще не їхав на цьому молодому ослові. Ми дивимося, і приводять, і що то народ робить, як це було, чи Господь казав їм, що робить, чи вони самі від вдохновення Духа Божого це провозглашають, роблять. Напевно, як брат Коля казав, ця практика була від царювання Соломона, якого провозглашали люди. І та практика, вона повторалася. Певно, кожний цар, який ставав на царство, так його провозглашали, ведучи його в город царя Давида. І коли привели оцих осла того молодого і ослицю, постелили одежу, Христос, написано, сідає на нього, вже в одині написано, сідає на нього, і народ, який впереді і ззаду, провозглашають осану Сину Божому. Це провозгласіння царя Ізраїля. Народився Сином Божим, став Месією і Спасителем. І настав час виконання слова, провозглашають царем Ізраїля. Діти грудні воспівають і говорять: слава Сину Божому, осана благословенному грядущому во ім'я Господнє. Фарисеї всі тремтять від тих слів. Цар, Месія. Ми дивимося, Христос показує себе тим царем, і проходить певний час, коли цього царя, Месію, Сина Божого, Спасителя, люди, правителі, первосвященики віддають на смерть. І Христос показує себе Месію, Агнцем Божим.
В житті Ісуса Христа бачимо отакі періоди Його життя, що провозглашено, то есть, і Він тут не бере на себе то, ми бачимо предсказано пророками, то Його смерть, що мало відбуватися, і по слову Господа Він покоряється і каже: не моя воля, Господи, хай буде, а Твоя, Ти чиниш волю в мені. Був послушний до смерті і смерті кресної. Провозгласив себе Агнцем Божим. Проходить певний час, певна дія. Христос воскресає по слову Господа, піднімається на небо, як первосвященик по чину Мелхиседека. І сьогодні написано: Христос, Агнець Божий, Месія, Цар Ізраїля, перебуває перед лицем Господа, як первосвященик по чину Мелхиседека. Що робить священик? Сьогодні, коли ми приходимо на це служіння, ми приносимо певну жертву. Ми так, як свого часу в Ізраїлі, йшли до храму, народ приносив жертву мирну, жертву подяки, жертву за переступи, за гріх. Вони приносили це до священиків, які мали по слову Господа свершати жертви перед Богом, прошення, молення, прощення, очищення народу. Ці священики свершали священну дію на землі для народу ізраїльського. Ісус Христос, як первосвященик будущих благ, війшов в нерукотворене святилище, яке устроєне на подобу, яку сказав Бог через Мойсея, но в саме небо. Представ перед Бога по чину священика Мелхиседека. І сьогодні що він робить? Він приймає жертви, браті і сестри. Ми приносимо жертву хвали. Ми приносимо смирений і сокрушений дух перед лицем. Ми умоляємося і каємося. Ми ісповідуємося. Це все жертва і мирна, жертва любові, жертва хвали, жертва покаяння. І милосердний Господь, який є по чину Мелхиседека священиком, приймає ці жертви, щоби на жертвеннику нерукотворному небесному принести перед свого Отця. І написано, на подвиг душі своєї він дивиться з задоволенням. Алілуя!
Ми дивимось оце, що Господь прийняв від Отця і що відобразив по слову Господа. І сьогодні це свято, де лікують не тільки взрослі, а діти. По слову Господа. Де діти провозглашають хвалу перед Богом, де дияволу настільки це неприємно, особливо діти, які виростають, які беруть в служенні певне місце служіння. Дияволу так це не подобається, що молоде покоління, які возростають, вони щось вчаться, вони вимовляють ім'я Господа, вони вчаться молитися, їх вчать в недільній школі, що то вони запам'ятовують якісь віршики. Це настільки рани ворога душі людської, що ці молоде покоління, воно восстає для слави живого Бога. І я хотів би сказати, не прекращайте, преуспівайте в ділі Господньому, дітки, молодь. Сьогодні ваш такий час, поражайте ворога в голову своїм життям, розумінням, своїм прагненням до живого Бога. Це буде звеличувати вас Господь і в вірі підкріпляти. Ви будете бачити милість Господа від юних своїх років, що ви не оставлені. Бог збереже вас, і ви не будете осквернені зі світом. Бог буде берегти ваше бажання, ваше служіння. Коли ми дивимося на це місце священного Писання, і я нагадав спочатку, як світ приймає віру Бога, чи слово, чи всяку подію, то ми бачимо, як світ ізвращає слово Господа, щоби там не було ніякої згадки про Бога, щоби там люди не розуміли смислу радості, де сьогодні ми повинні мати би цю радість. Господь не тільки Син Божий, Господь не тільки Спаситель, Господь Цар всього світу, не тільки Єрусалиму, а всієї планети. І якщо цар, він має владу царя, коли ми читаємо про царів, які, як відкривав пророк, і ми дивимося, народ согласився, він має владу то, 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 то інше. Ми дивимося, небесний цар, він має більше влади. І він, кого хоче милує, написано, кого хоче ожесточає, це дія царя. Кого сохраняє, щоби получив вінець нетлінний, а кого готове до дня вічного гніву.
Це робить цар, який управляє, який бачив вселенну. І це наш Господь. І люди сьогодні бачимо обман настільки великий. Люди йдуть з певними якимись прутами, йдуть по різних релігійних храмах. І дивишся, думаю: Господи, Господи, що ви заміняєте? Як ви можете сьогодні взяти то чи інше, колись воно було взяне? Якщо ви це несете, то де ваш Месія? Де цей осел, на якого має сісти Христос? Для чого ви робите? Перед ким ви сьогодні це покладаєте? Це дух обману, який війшов в серце, щоби не поклонитися Богові, а поклонитися гелякам, дереву. Не тільки поклонитись, ще й ложно освятити, ще й те, що Бог освятив, пересвятити і назвати оця вже гілка свята, яка завтра засохне і ніякої з неї користі. Браті і сестри, подивитися, Господи, який розум, наскільки затемнений цей розум, очі, щоби знати, розуміти, і що більше, люди віруючі, які пізнають Бога, порою їм встидно сказати про Бога. Другі встидаються, щоб ніхто не бачив, що вони йдуть в дім молитви. А дивлюся, тим людям не встидно. Вони несуть ці прути перед собою, вони щось якби, їм це не встидно. Робити правду порою людям встидно. А це ж неправда, а їм цього не встидно. І дивуюся, Боже милий, на скользких путях ти поставив їх, на скользких. Станеться час, коли виявиться правда, і всі, які поклоняються Богу в правді, вони будуть в великій радості, великому блаженстві. Ніякий дух омани не зломив переконань віри, а наоборот, дух правди, дух Господа вивів з цього світу омани, і ми стали іншими. І дивимося на тих людей і кажемо: Господи, спаси їх, спаси. Хай би сьогодні провозгласилася радість в тих храмах, хай би це слово збудувало, хай би вони побачили, якщо перестають вони хвалити Бога, камні співають. Каміння співати буде, каже Христос. Ми ще не чули, як воно співає.
Але, напевно, може, почуємо, як камінці заспівають, як природа заспіває во ім'я Господу і славу Владиці владик. Так Господь провозгласить ім'я Своє во всій вселеній, на якій ми живемо. Брати і сестри, благослови нас Господь, щоб і це свято воно нам дарувало, і ми бачили, що нема нічого в Біблії сказано, що би не виконалось. Пророки говорили, брат Коля нагадував, Ісая, 62 розділ, Захарія, 3 розділ, ні, 9 розділ, Софонія, 3 розділ. Ми дивимося слова, які підтверджують то, що відбулося сьогодні, що ми згадуємо про той славний в'їзд Христа до Єрусалиму. Давайте і ми будемо, як ті діти, воспівати, провозглашати осану, хвалу Богу з нашого серця, бо це Його милість в нашому житті, що ми знаємо сьогодні і розуміємо правду нашого пастора і Бога. Будемо молитися. Амінь.